Російські агенти в Києві. Оголені фотосесії, татуювання українською мовою та костюми ведучих майже за мільйон. Євробачення в Україні обросло сенсаціями та скандалами. Як Київ прийняв міжнародний конкурс? Дивіться в нашому репортажі. Київ вітає Євробачення. Найдовший червоний хідник в історії конкурсу зустрічає делегації 42 країн-учасниць. Наш вихід, аби познайомитися ближче з найяскравішими артистами Європи. Франческо, усі пророкують перемогу саме вам. Як воно бути фаворитом букмекерів?
Я абсолютно спокійний. Насправді я зовсім не думаю про ставки та прогнози. Я сприймаю Євробачення як величезну цікаву пригоду. Ось і все.
Ви двічі здобували нагороди на музичному фестивалі Сан-Ремо як автор пісні і як сольний виконавець. Цей конкурс є таким собі італійським аналогом Євробачення, до якого змагання було складніше підготуватися.
Нічого складного, я просто співаю, танцюю і намагаюся бути трохи спонтанним, таким як в житті.
Ви справжній улюбленець жінок. Навіть тут на вечірці вам не дають проходу шанувальниці. Лестить така увага українок.
Вони просто чарівні. Я відчуваю їхню підтримку та щиро дякую за неї.
Живий, здоровий і в міру вгодований. Насолоджується київським Євробаченням відомий музичний журналіст з Росії Артур Гаспарян. Пройшло 12 років, і ми з вами знову зустрічаємося у Києві на Євробаченні. Зараз які ваші враження?
Понимаете, я очень много, естественно, прочитал, пока ехал в Киев. <laughs> Сейчас из Москвы до Киева чуть дольше надо ехать, чем <laughs> это было в 2005 году, поэтому время было. Я думал, вот что-то сейчас приеду, что-то будет вот прямо ужас-ужас, кошмар-кошмар. И я, в общем, уже несколько дней пребываю абсолютно в каком-то состоянии такого щенячьего восторга, потому что, ну, во-первых, Киев мой любимый город, и я сюда очень люблю приезжать. Давно так сложилось, но так вот получилось, что был очень большой перерыв.
Всегда меня поражала, потрясала, вдохновляла, восторгала киевская атмосфера. И я не знал, сохранилась ли она. Вот эта атмосфера такого позитива, расслабленности, то, что всегда меня заставляет из Москвы, заставляло приезжать буквально на 2-3 дня, чтобы немножко привести себя просто в чувство. Второй фактор, когда я поехал на площадку, о которой тоже много чего прочитал, я обнаружил для себя, что это одна из наиболее удобных за последние годы площадок, которые я встречал на Евровидении. А на Евровидении я езжу с 2003 года, собственно говоря. Мне нравится все. Я бы даже сказал, что для меня, например, по моим ощущениям, это лучшее Евровидение за последние годы.
На українському Євробаченні немає російської представниці. Юлію Самойлову не впустили і заборонили в'їзд на територію України через те, що вона виступала у Криму на окупованій території.
After the night, there is a light, and in the darkest time, a flame is burning. It shines so bright.
Коли призначили дівчину з особливими потребами, було зрозуміло, що це маніпуляція. Як ви взагалі до всього цього поставилися?
Я думаю, что изначально не было большого желания приехать в Украину. Это раз, учитывая весь контекст в отношениях между Россией и Украиной, как ни в чем не бывало, вдруг после, допустим, очередного выпуска новостей, который будет рассказывать про то, какой кошмар творится в Украине, взять, показывать конкурс из Киева, евровидийный, песенный, где все будут улыбаться, флаги, веселье, улыбки, музыка. Я думаю, это было большой проблемой для тех людей, которые вот принимали это решение. И я думаю, что не было большого желания. Но в то же время просто сказать, топнуть ножкой и сказать: ах, мы объявили бойкот, это значит подставить самих себя. Победило вот это желание довести ситуацию до точки кипения, до точки абсурда. Абсурд и случился.
Ви насправді живете у Росії і народилися ви в Москві. А хто з Болгарії? Болгарське коріння взагалі у вас є?
Папа мой из Болгарии, он чисто болгарин. Если честно, во мне нет ничего русского. Мама у меня из Казахстана, папа из Болгарии. То есть я ходячий Celebrate Diversity. Я собираюсь путешествовать по миру, я не собираюсь сидеть на одном месте. Последние 2 года я живу в Болгарии, да. Сейчас я переезжаю в Америку. То есть я не стою на месте, мы путешествуем всей семьей, и я, честно, не знаю, где я чувствую себя как дома. Наверное, я дома там, где моя семья.
Для вас буде не вперше вийти на сцену Євробачення, тому що коли ви ще були зовсім маленьким, ви у складі гурту «Непоседи» виходили на сцену на відкритті Євробачення у Москві. Пам'ятаєте, як це було?
Я не помню абсолютно <laughs> ничего с того времени. Я даже забыл, что мы открывали Евровидение. И вчера ночью мама мне показывает видео, говорит: ты помнишь это? Я говорю: что это? И смотрю, вижу себя. И я вообще забыл про то, что мы открывали Євробачення в России. Очень рад быть здесь, в Киеве. Это мой первый раз в Украине. Потрясающий город, потрясающие люди. Спасибо вам за то, что вы Настолько тепло нас приняли, устроили нам потрясающий прием. Нет слов, чтобы описать, насколько все красиво.
Ви були учасником дитячого проекту «Голос» у Росії. І вашим наставником був Діма Білан, переможець Євробачення.
Утром прольется рассветом чувства, уснувшие где-то на берегу неба.
Чи питали ви у Діми Білана зараз, коли їхали на Євробачення, якісь поради?
Перед Евробачением он написал мне одно коротенькое пожелание: будь собой. Просто быть собой, и сказал, что не будет ничего говорить, что я все знаю, просто быть искренним и наслаждаться тем, что происходит, потому что именно так он выиграл Евровидение.
Чоловіче тріо. Вперше Євробачення ведуть троє хлопців: Олександр Скічко, Володимир Остапчук і багаторічний коментатор конкурсу Тимур Мірошниченко. Розпитаємо, як ладнають телезірки на одній сцені. Останній місяць підготовки до Євробачення. Ви буквально живете у виставковому центрі, де головна сцена і де відбувається конкурс.
Довелося нам лягти в одне ліжко і навіть приймати душ.
Я тобі скажу більше, що от хлопці, наприклад, вони практично як родичі, тому що вони живуть поруч в одному під'їзді, вони паркують свої автомобілі отак носом до носа.
Виходжу якось я, значить, з квартири, і консьєржка в мене питає: "Тимур, а з ким ти ведеш Євробачення?" Я кажу: "Ну, Вова з четвертого під'їзду і Саша Скічко". Вона: "А, ну добре".
Двоє з вас з Черкаської області. Як гадаєте, в Черкасах встановлять величезний екран, аби дивитися на своїх?
Я коли був у батьків ось на Пасху, Умань вся гуде, Умань вся знає, Черкащина пишається, якісь місцеві газети. Виходять, кажу: хлопці, я ще нічого не провів, що ви тут уже починаєте це робити?
Я бачив тільки одну статтю з Черкас, і вона говорила про те, що ведучий Євробачення з Черкас отримує 190 тисяч гривень.
В штанах за 50.
Велике обурення останнім часом здійняло те, що ведучі будуть вдягнені у дуже коштовні костюми. Загалом ваші костюми будуть коштувати майже мільйон гривень. Що це за костюми?
Це 13 костюмів, загальна вартість 895 тисяч приблизно. І це костюми з сорочками, краватками, аксесуарами, взуттям. В середньому на костюм виходить, ми порахували. Це не нам дали гроші, щоб так, ідіть купіть ці костюми.
Да.
Ми самі порахували, що це десь 1800 доларів. Але це ручна робота, це індивідуальний пошив. Хлопців обрали, тому що це дешевше. Уявіть собі, скільки бюджету витратили на жіночі костюми.
Якщо ви запитаєте в нас, як ми ставимося там до бюджету, ну, то явно не наше питання. А якщо запитати в нас, чи подобаються нам, вони виглядають дуже круто. Нереально. Просто.
Але ви знаєте, що ці костюми є державною власністю.
Ми не маємо права їх забрати додому.
Та.
Вони будуть власністю на UA першому, я не знаю, куди, під скло їх, хто їх буде носити. Вони під нас пошиті, але вони не наші.
Я пропоную їх продати, і можна виручити набагато більше.
Аукціон. Твій фанат із Жашкова буде носити костюм Олександра Скічка.
Те, що сусідство процвітає на Євробаченні, ми вже зрозуміли, ще є й кумівство на Євробаченні, тому що учасник України на Євробаченні в Україні – ваш кум.
Це справді буде вперше в історії Євробачення, коли два куми на одній сцені в фіналі.
Євген Галич ваш кум, хто кого хрестив?
Він хресний батько моєї дочки. Я з першого дня, коли Женя лише заявив про те, що гурт О.Торвальд буде учасником національного відбору, я знав, що вони пройдуть. Я вів один захід, коли було голосування офіційне, я взяв мікрофон і сказав: так, все весілля, зараз взяли телефони і відправляємо смс на цей номер, бо там мій кум. Ось, на жаль, з Європою світ ти не можеш так зробити, але Женя зробив величезний зараз стрибок, і ми всією родиною вболіваємо за них.
Вдома і стіни допомагають. Випромінюють оптимізм і впевненість цьогорічні представники України на Євробаченні – рок-гурт «О.Торвальд». Євгене, тепер ваші фанати і взагалі всі українці можуть видихнути, тому що вам не потрібно їхати просто з виставкового центру, з головної сцени на пологи дружини. Син народився, з чим хочу привітати.
Дякую, Катюш, дякую. Як я і обіцяв, назвав Данило.
Дружина за народження другої дитини отримала коштовний подарунок – автомобіль. Це було замовлення чи це був сюрприз дружині?
Це був сюрприз. Мені хотілося їй щось зробити приємне і подарував їй автомобіль. Хоча, якщо чесно, знаєш, я її вивів з пологового будинку, закрив очі і кажу: ти виходь, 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 але не розплющуй очі. І перше, коли вона розплющила очі, сказала: блін, це такий чоловічий колір.
Для вас, як для рок-виконавця, взагалі вся ця історія з поп-конкурсом достатньо незвична. А ще незвично весь час на репетиціях співати одну й ту саму пісню.
Це як з сексом, знаєш, ти звик там пестити, там попередні ласки і так далі. А тут тобі кажуть, тобі, чувак, потрібно за 3 хвилини все зробити і на цьому закінчити. І ти виходиш на сцену, починаєш розганятися, ніби ти вже хочеш щось сказати, а тобі кажуть: все, дякую, 3 хвилини минуло, удачі, побачимося.
Історію пишуть переможці. У центрі уваги гостей Євробачення тріумфатори останніх років – українка Джамала та швед Монс Зермерльов.
Монсе, раді вітати вас у Києві. Не очікували вас тут зустріти. Приїхали підтримати шведську команду?
Якщо чесно, я просто не можу залишитися осторонь Євробачення. Цього року я коментую конкурс для шведського телебачення. До речі, я вже вдруге в Києві, вперше приїздив на футбольні матчі Євро 2012. І тоді чудово провів тут час.
То ви, може, ще й жили разом зі шведськими фанатами в кемпінгу на Трухановому острові?
Ні-ні, я жив тоді у готелі, але атмосфера була чудова.
Ви не лише талановитий співак, а ще й ведучий. Торік ви вели Євробачення у Стокгольмі. Що для вас було складнішим – змагатися на конкурсі чи стояти на сцені у ролі ведучого?
Як співак я надзвичайно вимогливий до себе, тому вести виявилося простіше. Я це робив більшою мірою для розваги.
Саме ви стояли на сцені поряд із Джамалою, коли вона перемогла торік. Що відчували в той момент, коли здійснювалися останні підрахунки голосів за Україну та Росію? Джамалу і Сергія Лазарєва. Вся Європа знає, яка ситуація між нашими країнами.
Моє серце билося просто скажено. Приблизно за 3 хвилини до фіналу я вже знав результат. Мені підказали режисери, що перемагає Україна. Але я не міг жодним чином видати себе виразом обличчя. Я був шокований, адже всі пророкували перемогу Австралії чи Росії. Стільки всього крутилося в моїй голові, але я був по-справжньому щасливий за Джамалу. Переглядаючи її номер вже по тому, я справді розумію, чому вона перемогла.
Вперше за всю історію Євробачення, коли Білорусь брала участь, ви співаєте рідною мовою для популяризації білоруської мови. Ви думаєте, саме це може допомогти вам пройти далі у фінал, а потім, зрештою, можливо, і виграти?
Мне падаецца, што це можа нам дапамагчы.
Мы шануем разнаманітнасць менавіта тым, што вязем не сваю родную мову.
Родную мову, так.
Так?
Як готувалися сьогодні до проходу червоним хідником, у червоному, пасуєте одне до одного?
Одягаў, як кажуць, украінскі наш сябра Дмітрий Курята, стыліст, як ён сябе называе, мастак па касцюмам. Ён прыдумаў вось гэтыя вобразы, сабраў, ну, ён падкрэсліў нашы вобразы ў жыцці і на сцэне і зрабіў іх больш яскравымі.
Ён сукенку рабіў для Златы Огневіч нават на Еўрабачанне.
І зараз ён, наколькі я ведаю, для Русланы будзе ствараць вобраз на яе выступленні на Еўрабачанні таксама.
Вось. Таксама.
Всё, чым мы адзягаемся, гэта Дмітрий Курята. Діма!
Прывітанне!
Переможну пісню Джамали ви переклали на білоруську. Це дуже розчулило Джамалу, тому що ви були в Києві на українському національному відборі, і Джамала ледь не розплакалася, коли ви заспівали її пісню білоруською.
Як прийдуть чужинці, У родны твой дом усіх заб'ють, ніби так і треба, так треба. Діти вар'ят, народи кричать, ти думав, що Бог дасть їм помирать. Не пі наших душ, наших душ.
Так, гэта было для нас такім вельмі кранальным момантам, таму што для нас песня, яна таксама моцная. Яе столькі шмат энергіі ў гэтай песні, што не важна, на якой мове яе спяваць. Што вось ёсць такая моц у гэтай песні, што нават на беларускай мове она гучыць вось так.
Ви питали у Джамали якусь пораду, як перемогти?
Мы пыталіся ў Русланы. Вось, чаму і як нам трэба рабіць па Карпатах.
Яна нам раіла лазіць па гарах, Так, скакаць на конях і чэрпаць натхненне ад прыроды, што мы і робім, в прынцыпе.
Гаряча пані. Полька Кася Мос вражає не тільки співом, а й тілом. В її арсеналі обкладинка польського плейбоя. Ваше повне ім'я Катаржина. Я Катерина. Тож ми з вами тезки.
О, то ми сестри.
Сестри! Не так давно ви знімалися для чоловічого глянцю, для журналу Playboy. Як це вплинуло на кар'єру?
Коли мені зателефонували з Плейбою, спочатку я відмовилася, але потім порадилася з батьками. Вони сказали, можливо, це чудова нагода для тебе донести своє послання світові. Адже я багато років борюся за права тварин. Я погодилася зніматися оголеною за умови, що в цій фотосесії братимуть участь бездомні тварини з притулку. Я дуже пишаюся результатом. Після виходу журналу деякі тварини знайшли дім. У мене самої 5 собак, 2 коти. Ми навіть взяли песика з України. У нього немає передніх ніг. Ми купили для нього спеціальний візок і протези. Зараз він найщасливіший собака в світі.
Україна дуже близько до Польщі. Ми навіть ділили одне Євро 2012, чемпіонат Європи по футболу.
Мені дуже подобаються українці, українська культура, їжа.
Що не можна сказати по вашій фігурі, що ви любите українську їжу.
Я обожнюю ваші вареники з грибами. Ми куштували їх у кількох ресторанах, і вся моя команда просто в захваті від них.
І не боїтеся поправитися і потім не влізти в концертне вбрання?
Та ні, не боюся. Єдине, чого я не вживаю вже багато років, це м'ясо, але натомість їм багато солодощів. Я люблю попоїсти.
Мануеле, для вас Євробачення в Україні особливе змагання. Ви навіть зробили татуювання українською мовою. Покажіть.
Ось дивіться.
Музика.
Yeah, музика.
Це не перше ваше татуювання.
Вже четверте, але воно особливе. Я люблю музику. Музика привела мене на Євробачення, а Євробачення привело мене до України. Тому я закарбував собі такий напис.